Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми оглядаємо другу та третю серію Майстер-шеф. До речі, в першому огляді я нарахувала двадцять дев'ять учасників, їх все-таки тридцять. Але насправді це не так і важливо, тому що у другому випуску їх залишається двадцять. І давайте детально оглянемо десятку, яка покинула нас. І так, вісімнадцятирічний Денис, Софія, яка вчилась у Ольги, Данило, той, який дуже красивий, Олександр і Владислава. Вони вилітають у першому ж конкурсі одразу отакої великої групи, тому що вони там належали, вони не справились, вони дуже молоді, у них немає досвіду. Вони спочатку не зрозуміли завдання, вони намагались в кіш засунути борщ, вони не знали, що таке кіш, потім той кіш у них не вспів приготувати за п'ятнадцять хвилин. Коротше, вони вилітають. І наступною групою у нас вилітає вісімнадцятирічний Саша і Віолетта, і ще якийсь третій тип, я його взагалі не пам'ятаю, мабуть, це той тридцятий, якого я пропустила. І вісімнадцятирічного Сашу дуже жалко, тому що він дуже мілашка, але що поробиш, він йде. Саме у останньому конкурсі, у другому випуску, нас покидає Артем за розгромний рожевий вареник. І Ярік, який був уже на майстер-шефі діти, але він так всіх бісив, він постійно кипішував, він постійно лажав, він спалив і чіпси, і горіхи, і що він там тільки не робив. До речі, Артем з рожевим вареником дуже жаль, дуже неочікувано, він був доволі сильний. Судді також сказали, що на кастингу вони думали, що він пройде далеко, але ось так буває в майстер-шефі. І це якраз та десятка, яка нас покинула. І в другий випуск він взагалі був доволі таки рівний, він був для того, щоб якби зменшити групу учасників, і відзначилась тільки Поліна Геннадіївна зі своїм еклером, з дуже дивною голівкою, з якою всі сміялись, і Саша Бровари, який на запитання Ольги, хто тут у нас таке сонечко, яке відносилось до страви, яка мала жовтий колір, він відповів «Я».
Хто це? Ну, хто такий красивий сонячний?
Саша.
Це не ви, я сестра.
А, тарілці. Е,
До речі, в першому випуску я взагалі сказала, що я його не запам'ятала, але у другому, третьому він був постійно, він був дуже активний, він одразу розчехлив, хто там альфач, він такий, знаєте, бета-самець, він примкнув до сильних і так дуже на повній швидкості йшов до своєї мети. До речі, про альфачів. Хто ж у нас альфач? Альфачі у нас Івани. Там у нас Іван такий більш волохатий, який вже був на майстер-шефі, Іван більш лисий, тому я його буду назвати Лисий Іван і Волохатий Іван. І вони обоє дуже сильні, вони обоє дуже мають багато лідерських якостей, але вони обоє Доволі таки самовпевнені, що іноді не грає їм на руку. Якщо, наприклад, Івана Лисого порівняти з Володимиром, якщо я не проплутала ім'я, то я буду поки що назвати його Володимир. Якщо у наступній частині я зрозумію, що він не Володимир, я поміняю йому ім'я. Вибачте. Головне, що фотку я вибрала правильно, це він. Так от, Іван Лисий у нас за рівні права. Він вважає, що жінкам не треба поступатися, що ми всі на рівних. Я таке дуже підтримую, це дуже феміністичні погляди. Він такий дуже жорсткий, він оцінює людей тільки за їх професійними якостями, у нього таке, знаєте, робота, бізнес, нічого особистого. Володимир же, який поки що Володимир, він хоче збирати навколо себе гарних людей, він оцінює більше людей не за професійними якостями, а за особистісними, яка людина хороша чи погана. І у нього якраз стався конект дуже з Вікторією кондитеркою, вони одразу почали гарно працювати вдвох. Ота Вікторія, яка з букетом, пам'ятаєте ту історію, да, що їй військові букет подарували. І ця Вікторія також каже, що їй поряд з Володимиром дуже комфортно працювати, що вона почуває себе більш впевненою. Тобто вона та людина, якій потрібна така гарна, спокійна атмосфера, якій потрібно, щоб хтось там її підтримував. До речі, чому взагалі мастершеф так цікаво обговорюють? Тому що ми можемо поглянути на людей за їх роботи, ми можемо побачити такі типажі різні, як вони працюють в команді, як вони працюють окремо. Коротше, це дуже цікаво. Ви можете пізнати в них себе, можете впізнати в них своїх колег, і це дуже цікаво аналізувати. Бо у команді, якби на роботі, завжди у кожного своя роль, завжди вибудовується чітка ієрархія. І зараз ми якраз і споглядаємо, як ця ієрархія відбудовується. Наприклад, є у нас Юра, той, що трьохкольоровий кітель у нього, пам'ятаєте? Він в ієрархії на низу, його завжди будуть, от побачите, його завжди будуть обирати останнім, ніхто в нього не вірить, всі вважають, що він найгірший, що він слабак і так далі. І він із-за цієї невпевненості, із-за того, що він буде відчувати, що його тут не чекають, він буде постійно помилятися, він буде постійно попадати в цей чорний фартух. Але там, попадаючи вже в стресову ситуацію, проявляючи свої найкращі якості, він буде вигрібати з того чорного фартуха. От побачите, він протримається, і він буде попадати і вигрібати, попадати і вигрібати. Просто таким людям треба трошки підтримки, трошки, щоб хтось у них хоча б повірив. Того, що у нього є такий трошки синдром самозванця, він уже увірував у те, що він гірший за інших, і він не може якби покращувати свої якості. І із одинаків у нас є ще Антон. Усі одразу декілька учасників сказали, що да, він такий одинак, він постійно сам, йому ніхто не потрібен, він надіває навушники, він ні з ким не спілкується. Але при цьому сам Антон, він доволі таки самодостатній, йому не потрібна підтримка, він знає, що він класний.
І він навіть трошки самовпев... перебільшена самовпевненість у нього. І він уже вважає інших, нижчих за себе, і він починає їх оцінювати, порівнювати з собою, якось там когось схвалювати, когось не схвалювати. Але попавши вже в команду, в групу людей, де він являється капітаном, він не справляється зі своїми обов'язками, він розгублюється, він не може організувати це все, тому що він погано працює в команді. Він починає бігати з поверхні до поверхні, з поверхні до поверхні, він наче всюди і ніде його нема. І він не розуміє, що відбувається, того що він же думав, що він такий класний, а виявляється, він нічого не може. У нього цей страх, ну як же так, розчарування, коротше, отака біганина. І що ми маємо в результаті? Він не видає ні однієї страви за півтори години. І він відправляється у чорний фартух. Попавши вже в чорний фартух, він вже стає якби машиною для вбивства. Він все рве, він бігає там, контролює, щоб ніхто не ходив до, мага... до холодильника і не відкривав його, бо це не музей, нічого в нього дивитись. І контролюючи холодильник, він успіває успішно все приготувати, і він взагалі не сумнівається, що він пройде цей конкурс, і ніхто в ньому не сумнівається. Але при цьому він здатен визнати свої помилки. Він такий: о, клас, цей конкурс показав мені, що я не такий крутий, як думав про себе, треба старатися і щось міняти. Ну, тобто він готовий вчитися. Дуже класно. І з цікавих героїв є також Віктор Калуш, який почуває себе у змаганнях дуже комфортно. Він якраз прийшов на змагання, він прийшов помірятись з іншими учасниками. Він уже побачив тих, з ким він хоче помірятись, і все, він бачить цю ціль, він не боїться оцінок, він не боїться критики. І він, наче граючись, приймаючи ці правила гри, він досягає успіху. І з тих, кому все дуже також подобається, оцей мрачний тип зі Львову, ім'я якого я вже другий <laughs> випуск не запам'ятала. Він такий, знаєте, мрачний пан без ім'я. І йому дуже подобається, що тут дуже творчі конкурси, і він любить таку хрінь, де треба ламати голову, придумувати щось. Коротше, він кайфує. Але, на відміну від цих хлопців, є дівчата, така як Поліна Геннадіївна і Марта, які взагалі не змогли зібратися. Вони панікували, вони бігали, вони помилялися і зібратися сил у них не було. І якраз Марта і нас покидає, тому що у неї не було ні психологічно, вона не справилась ні емоційно, ем, ні по скілам. Коротше, у неї досвіду малувато. Взагалі було видно, що складно всім. Ніхто з них до кінця не розумів, що таке майстер-шеф, окрім тих, що вже були на майстер-шефі. Як скеля трималися Регіна і Настя Миколаїв.
Вони прям просто спокійно виконували свою роботу без особливих емоцій. І з крінжатіну у тіктокера якась травма з жінками, він сказав, я півтори року вже цим бабам не довіряю. Я не знаю, хто його так образив, можливо, ми дізнаємось про це у наступних серіях, але це жесть. І вийшло так, що всю третю серію вони по черзі готували тартари, і суддям довелось заборонити їм готувати тартари хоча б деякий час. Е, таке вже було колись там ще на перших сезонах Майстер-шефа. Я дивилась всі сезони Майстер-шефа, я знаю все. Коротше, вони готували рулетики. І тепер ректор всім забороняє готувати рулетики, і рулетики, коротше, заборонені на майстер-шефі. І загалом, поки випуски, звичайно, розкачуються, стосунки між ними тільки зав'язуються, ієрархії вибудовуються, команди якби укріплюються, і всі учасники як особистості тільки розкриваються. Будемо слідкувати, чим менше їх буде ставати, тим буде цікавіше. Поки із моїх фаворитів мені подобається той мрачний тип зі Львову, Віка кондитерка в парі з отим Володимиром, і Настя з Миколаєва, мені вона якось іще з кастингу сподобалась. До речі, на цьому сезоні дуже хороший візажист, вони всі дуже гарно виглядають, але зачіски дивні трошки. От зачіски проблеми, візажист класний. А по конкурсам, знаєте, нормальні поки конкурси. Спочатку, коли їх всіх заставили співати, я думаю, боже, що за крінж, що за шароварщина. А потім, коли я зрозуміла, що я не можу згадати ні одну пісню, мені прям стало цікаво, і вони почали якби співати пісні. І я така, блін, а я ж знаю ці пісні, але деякі не знала, наприклад, про качку-срачку я не знала, це що за крінж. І конкурс з дурними стравами теж спочатку я думаю, що за бред, що за окуляри, що за автобуси, але воно себе виправдало, знаєте, цікаво, це ж так творчо придумати якийсь бред із тих продуктів, які тобі дали. Пишіть, хто з героїв сподобався вам, хто поки подобається, в кому ви впізнали себе на роботі, може, своїх колег і так далі. І як вам початок сезону, як вам конкурс. І пишіть, на що б ви хотіли, щоб я більше звертала увагу, як я зараз це роблю на особистості їх взаємодію, чи на конкурси, щоб я вам розповідала, хто вилетів, хто був в команді, коротше, оцей весь бред. І усім дякую, особливо моїм спонсорам. Те, що ви робите зараз на Патреоні, це взагалі капець. У мене вже дев'ять спонсорів на Патреоні, на Патреоні це вже дуже значна кількість для мого каналу. І, коротше, до зустрічі і побачимось завтра. Всім дякую!